Згадаємо і про справу Грабовського адвоката. У міжнародній правозахисній організації Amnesty International назвали вбивство адвоката огидним злочином, який необхідно негайно розслідувати. Про це йдеться в доповіді організації. Правозахисники також закликали українську владу негайно надати захист адвокату російського військового Євгена Єрофєєва Оксані Соколовській. Тіло адвоката російського грушника Олександра Олександрова Юрія Грабовського було знайдено, нагадаю, в лісі недалеко від Жашкова, що на Черкащині. Наш кореспондент Валерій Іванов поспілкувалися, власне, з очевидцями, який був присутній при виявленні цього тіла.
Ми були просто з друзями в машині. І все, бачили, як просто машини виїжджали з, з лісу і все. Намагалися розузнати, що в чому справа, допомогти. А вони ну, просто поїхали. Машина розвернулася, одна поїхала, ми за нею. Та як ми робоча сила, живемо в селі, любимо працювати, то ми допомагали. Тіло було як... Ну, було вистрілено вогнепальної зброї сто відсотків. Я так, я не розумію, але я бачив, що так дирочка є. Але е, тіло було, як сказати, трошки ну, в синяках, але обличчя я не впізнав, <laughs> що за людина. І руки були просто, саме кінцівки рук, не повністю руки, кінцівки рук, опаляні. Ну, червоні, тобто шкіра злазила.
Поліцейськими встановлено, що напередодні зникнення адвокат був у себе в офісі. Під час досудового слідства правоохоронці провели обшуки за місцем проживання і роботи Грабовського, вилучили необхідні речі для проведення експертиз. Крім того, в якості свідків допитали осіб, з якими потерпілий працював та орендував офісне приміщення. Про зникнення адвоката стало відомо на початку березня. Він не з'явився на чергове засідання суду без пояснення причин. дев'ятого числа в Facebook Юрія Грабовського з'явився допис, в якому говорилося, власне, про те, що він покинув територію України. Ну а слідчі вже підозрюють, що це повідомлення залишили підозрювані в його вбивстві. Колеги Юрія впевнені, що вбивство пов'язане з його професійною діяльністю.
У нього були в портфелі ще резонансні справи. Він надавав також допомогу в безоплатній правовій допомозі.